Це лише гра, це результат, мій сором і моя біль, вона останеться зі мною. шість один – це, це факт. Але якщо взяти до уваги, якщо сказати чисто по футболу, то перший тайм для нас самий гарний тайм, який ми провели у цьому відрізку чемпіонату України по якості гри. Да, ми знали, що команда супротивника дуже освічена, дуже досвідчена, дуже е, є гравці, які роблять різницю в цій лізі. Е, і дуже добре вони на стандартах. Е, це їхні... Ми з ними один-один коли зіграли, теж з кутового пропустили гол, але ми не змогли протидіяти проти стандарту. Але у нас дуже добрі були атаки, дуже були моменти. І якість грою, якщо брати на увазі не результат, не рахунок, а от якість гри, то більш-менш. Другий тайм, третій. Для мене це не зрозуміло. Я казав хлопцям, саме головне – це е, честь на футбольному полі. І все вирішується на футбольному майданчику. Ти собі кажеш, хто я такий, як футболіст. Чи ти наблюдатель, ти, чи ти спостерігач, чи ти у цьому процесі за те, тебе замітили, і ти в подальшому маєш шанси грати у футбол. Я вітаю команду супротивника в Прикарпаття. Ось сьогодні День міста, вони, напевно, це заслужили, але дуже... Це мій біль буде, напевно, до кінця життя, цей рахунок буде зі мною.